Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати салат з часникових стрілок. Нам потрібно чотириста грам часникових стрілок. У мене вже вони нарізані на п'ять сантиметрів, двісті грам очищеної моркви, дві столових ложки соєвого соусу, олія для смаження, сіль за смаком, одна столова ложка оцету, три чайних ложки приправи до моркви по-корейськи, дві чайні ложки цукру та кунжут. У киплячу воду кидаємо часникові стрілки та кип'ятимо їх дві хвилини. Стрілки викидаємо на друшляк та промиваємо під проточною водою. Обсмажуємо їх на розігрітій сковорідці до золотистого кольору. Додаємо натерту на моркві по-корейській терці моркву, сіль, цукор, приправу, оцет та соєвий соус, перемішуємо та тушимо ще п'ять хвилин. Обсмажуємо кунжут. Салат викладаємо на тарілку та зверху прикрашаємо кунжутом. Ось який він вийшов. Смачного!